Ай-яй-яй, що ж вони таке ділали, га? Вот це так.
При поступленні стан дитини розцінений як середньої важкості. Дитина мала пошкодження волосистої частини голови, вона мала пошкодження грудної клітинки, спинки, і було проведено медичне обстеження. Їй зробили ультразвукове дослідження, загальний аналіз крові, рентген, і також їй провели комп'ютерну томографію. Після дослідження встановлено діагноз: мінно-вибухова травма, забій легенів, забій нирок, черепно-мозкова травма, струс головного мозку, пошкодження шкірних покровів голови.
Это то, что вам звонили, да?
Это дверь у нас разорвала, мы ее разрезали.
Вот эта половина, вон наши окна, ребята. И
Взрывы, все, все летело, все свистело и взрывалось.
вон крови его это самое. Черная земля там это самое. Загинул наш человек, да.
І де він був на момент?
Вот там стоял, возле двери. С той стороны, где мама стоит. Вот тут он стоял, это мазал стенку. Оно как шарахнуло, и ему в спину, видно, попал осколок, так сказали медики.
Туда все летело.